Кажу, усі тварини небезпечні. Усі тварини. Усі вони. Тримайся подалі від незнайомців. Хай, я Я Йоржик. Та Фіті. Привіт, та Фіті! І до побачення, кабанчику. <плес> Тебе вкусив. Дідусю, <плес> невже нічого не можна зробити? Блакитна, клітка. Яка начебто все стіль. І дідуся теж. Я піду по неї. Ти стежив за мною? <плес> а як інакше мені врятувати твого дідуся? <плес> Припини ходити за мною. О, це що, пустеля? <плес> <плес> дурень, дурень, дурень! Стули песо! <плес> Беззахисні тварини зовсім одні в пустелі без води. А навколо змії та шакали. Привіт, сурикатику! Йоржику, тікай! Щастило, що у вас є я. Де ти, друже? Ти усівся на мене. Якщо хочеш кого задирати, Починай з кабана. Я застряг. Якби ж то дідусь це бачив. Більше за все в світі я хотів би мати свою. Покину тебе самого. Це ще згорить? Твій хвіст. Тафіті крізь пустелю. Я вибачаюсь, але це моя закуска. Скоро у кінотеатрах.